Вмикай запис. Наступний пунктик – це коли ми про зовнішність ми сказали, шкідливі звички. Коли маємо шкідливі звички, тут розшифровувати не треба. Зрозуміло. Нечистий простір. Нечистий простір – це мається на увазі, коли ми не маємо такої звички там, ну, в чистоті тримати свій простір в принципі. Коли в нас на кухні там не мити посуд часто, це якби як фон. Коли підлога там раз в якийсь період миється, коли вже потрібно трошки раніше помити, а ми там ще ходимо і якось оце терпимо. Тобто якісь такі от речі, які, ну, глобально критично. Тобто не так, що от в періоді зараз поки що діти роблять там уроки, у когось там скрипка паралельно, і там скрипка не на місці, там ще щось в процесі. Тобто, ну, і це навіть не про чистоту, це більше про порядок, бо є два поняття – чистота і порядок, це різняться ці речі. Але от, в принципі, от коли от, ну, в такій брудній якійсь атмосфері, ну, я просто впевнена, що це не про жодну з нас, яка тут є, але от це забирає нашу енергію, коли ми оце такі трошки... Є таке слово, ведичне слово, ми його так часто повторюємо, називається тамагуна, тобто, ну, тамас такий, от просто, ну, коли ми от постійно от в такій якійсь нездоровій, нечистій атмосфері. Ну, але я впевнена, що такі жінки б на цей ефір точно не прийшли. Коли немає довіри до людей, немає довіри до людей, тобто ми постійно з якоюсь підозрою там відносимося, і це теж дуже багато забирає нашої енергії, коли ми не довіряємо. Коли ми змушуємо, коли, ні, не змушуємо, вибачте, коли ми себе засушуємо. От що це таке, коли ми живемо без творчості, без задоволення. Оце от кучу пунктиків, яких треба, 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 і в нас от немає от кайфа від цих треба, а ми постійно от в такому засушеному стані. Коли ми забираємо ініціативу свого чоловіка і біжимо поперед свого чоловіка. От паровоз спереду, і чоловік за нами не встигає. І оце про те, що ми дуже спускаємо свою енергію. <laughs> Нам треба навчитися передавати ініціативу чоловікові. Коли ми контролюємо чоловіка, постійно вказуємо на те, що йому потрібно робити. Оцей тотальний контроль, коли ми йому не довіряємо, коли ми думаємо, що да його так не вийде, я ж розумніша, я тут знаю, як зробити. Оце давати поради, це взагалі окрема тема, давати поради, як треба давати поради, щоб чоловік робити. Ми про це теж будемо говорити, будемо вчитися.
Ну, і це коли я не вмію йти за чоловіком і зовсім не вмію приймати авторитет. Тут не тільки про чоловіка, а тут і про авторитет в принципі. Коли оце я все сама, я все знаю, не треба мені нічого розказувати, я вам сама все розкажу зараз. От це з цієї опери, коли ми не вміємо в своєму житті вибирати авторитети і прислуховуватися до них. Ми теж спускаємо багато своєї енергії. Чому? Тому що от оце от із цього стану я сама, я все знаю, він мене цей стан, він мене виснажує, тому що я тоді не можу розслабитися. Бо дуже важливо жінки, от є таке класне відео у Ади Конде. Якщо комусь цікаво, хто слухає Аду Конде, я можу вам в особисті. Я не хочу перегружати чат, щоб, ну, у кожної може бути своє відношення, але я дуже люблю цю жінку Ада Конде. Хто не знає, можете ви ввести на Ютубі і подивитися на її філософію життя. Ну, для мене це крута філософія, я вже більше 2 років навчаюся в неї. І вона каже, що от оці три магічні стани жінки. От є три магічні стани жінки. Це вміти розслаблятися, от вміти розслаблятися в будь-якій стресовій ситуації, в моменті. От якщо ми вміємо розслаблятися, це вже 50% успіху, те, що у нас буде набагато щасливіше розмірене життя. Вміти довіряти, от оцей тотальний контроль оцей знімати. І вміти приймати. Оце коли в нас є от цей стан, що я приймаю ситуацію, приймаю людину. Довіряю, приймаю, це якби так от одна з одної виходить. І я розслабляюсь. От оці три магічні стани жінки, вони допомагають жінці бути в ресурсі. І оце саме от про те, коли оце тотальний контроль, що я не довіряю, я не розслаблена, я постійно от у цьому контролюючому стані. Коли ми не поважаємо батьків, особливо якщо маму, бабусю, дідусів, свій рід, старших духовних вчителів, ну взагалі, от, якщо от ми старших не поважаємо, то ми дуже виснажуємося, ми губимо от цей момент благословення, коли ми, знаєте, поважаючи старших, ми маємо змогу прийняти благословення старших в наше життя. Але якщо от у нас немає от цього відчуття, що це старший, що я повинен його поважати, то зараз в нашому соціумі може і багато таких ситуацій є, коли от, ну, старші вони не транслюють оце цієї мудрості, такої поведінки, якої ми хотіли вчитися. Це дуже багато зараз є. Але от, в принципі, як факт, от просто от як принцип взяти, що якщо у мене є способність поважати старших, то тоді Я вибираю тоді тих старших, яких я можу поважати. Ну, але маму і тата я повинна поважати. Як би там у мене відносини з ними не склалися, от оце тотальна повага, я можу чогось не приймати, я можу з чимось бути не згодна, але от просто повага як до батька, до матері, якщо в мене вже є, то це дуже багато дає мені сили. І ще два пунктики, трошки потерпіть два пунктики. Це коли ми чрезмерно багато говоримо. Це, знаєте, така болтовня називається. Це не про те, що поділитися, там, от розкрити своє серце, там, за чаєм ми можемо і 2-3 години. Це не про те. Це про те, коли оце постійно, це, знаєте, це як фон, оце не виключається це постійно, от, цей фон. А от коли, от, наприклад, ми практику свою можемо таке взяти, от практика тишини, практика тиші, і півдня просто помовчати. Ну, це дуже важко жінці, але от якщо день, то це взагалі от просто помовчати, і ви подивитеся, наскільки ми наповнені енергією, ресурсом. Просто вимовчалися і просто не злилися, нікому нічого не порадили, не за кого нічого не рішили, не спасли нікого, а просто побули сьогодні в своїй тиші, в собі. І наскільки ми наповнилися. Тобто от оця болтовня, ще знаєте, яка вона буває? От коли ми говоримо, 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 і ми 100% розуміємо, що це безполезно. От ми йому сказали, наче ми хочемо, щоб у його там щось помінялося. А йому що горохом об стінку, він своє робить, і він тебе навіть і не почув, те, що ти йому. А ти злилася, ти оце вклала оце стільки енергії туди. От, це теж про це. Це трошки не про болтовню, а це про таку, знаєте, допомогу в кавичках, наче ми допомагаємо з одного боку, а з другого боку виснажуємо себе. Тобто нам ще треба розрізняти, кому ми допомагаємо, що ми робимо. І останній пункт – це коли ми такі або чрезмірно, ну, замкнуті, такі зажаті, знаєте, не вміємо себе правильно розкрити, виразити, от якісь такі закомплексовані. От оце зажатість і в тілі, і в емоціях, і от, ну, от така от я не розслаблена. І це нас теж виснажує. І є ще таке поняття, одним реченням скажу, є таке поняття тітка. Мені на просторах навіть контакту, це було, господи, це було 7 років тому. Я такий пост класний почитала, тітка називається. І я почитала, що ж це таке, це тітка, це, і ще мені от, це 7 років, вона мені запала ця картинка. Це тітка, це дівчина без шакті. Це може бути дівчина в будь-якому віці, їй може бути 18 років, може бути 30 років жінці. Але вона така тітка, ворчлива, оце постійно їй все не так, оце така от вона. І от там такий призив, я пам'ятаю, був в пості, що не перетворюйтеся, жінки, дівчата, не перетворюйтеся в оцих тьоток.
І жіночність, от взагалі, от жіночність, вона не залежить від віку. Ми можемо спостерігати, що жінці може бути 60, 90 навіть років. І вона от виглядає жіночно. От у неї є от ці риси, оця м'якість і в тілі, і в зовнішності. Тобто жіночність – це не про те, що от мені 18, я тут така жіночна, а в 60 я вже, значить, там бабушка. Ні, ми можемо цю жіночність постійно вдосконалювати і практикувати, і втілювати. І ще, Дурга – це материнський архетип, і вона втілює принцип Луни. І я трошки розшифрую, що це таке. І основний аспект Дурги – це захист. От є це Дурга, я казала, Лакшмі і Сарасваті. Просто от зараз поверхнево про ці от архетипи я вам назвала, як вони називаються, ви можете їх досконало вчити. Якщо мені будуть якісь питання в групі, якщо вам цікаво, я буду вам давати зворотній зв'язок по цих архетипах, про Дургу, про Лакшмі і про Сарасваті. Лакшмі – це про процвітання. Якщо Дурга – це про захист, Лакшмі – це про процвітання, це про гроші, про достаток. Якщо ми цю енергію розвиваємо, то процвітання в сім'ї є. І Сарасваті – це про мудрість. Це напряму залежить тема нашого курсу про мудрість. Захист, мудрість і процвітання. І от якщо от у нас захист, знаєте, який мається на увазі, коли от, ну, я як материнський захист, тобто я дитину свою захищу, якщо в мене є ця материнська енергія, то в мене цей материнський інстинкт перший – захистити свою дитину. Тобто, коли я захищаю свого чоловіка, захищаю, знаєте, не від чого, не від якихось там зовнішніх обставин, а навіть від поглядів чужих жінок. От у мене є така енергія, що я його от беру в кокон, і я знаю, що його ніхто не проб'є, тому що в мене є молитва кожного ранку, я молюся, щоб його успішний день був, щоб його контакти устраювалися так в дні, щоб йому це допомагало в його розвитку. І коли я розумію, що я як жінка, я його захищаю від зовнішніх якихось таких негативних впливів через свою молитву. Тобто оця Дурга, вона має оцю здатність захищати, будь-кого захищати, якщо вона хоче. Оце жінка-цілительниця, оце звідти, коли ми отакі от сильні відуні можемо бути. Коли в нас є, то ця енергія захисту. Так, все, Надінька, ти можеш виключати. Я закінчила.